Усім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я буду готувати ще одну заготовку на зиму – це кетчуп. Але, як ви бачите, серед овочів, які я приготувала, немає помідорів, а є кабачки та цибуля. Це тому, що наш кетчуп буде саме з цих овочів. Помідори будуть, але у вигляді томатної пасти. Якщо вам цікаво або, можливо, ви шукали такий рецепт, готуємо разом зі мною. Півтора кілограми кабачків ріжемо ось таким кубиком, додаємо дві столові ложки солі, перемішуємо і залишимо на одну годину, щоб кабачки пустили сік. Якщо у вас кабачки старі, то очищайте їх від шкірки, забирайте зернятка і тільки тоді їх зважуйте. Має бути вага півтора кілограма. Поки наші кабачки починають плакати від солі, ми також трішки поплачемо від цибулі. Нарізаємо пів кілограма цибулі ось таким не дуже дрібним кубиком. Кабачки постояли у мене більше години, пустили сік. Ось подивіться, але його у мене не дуже багато. Кабачки хоча молоденькі, але, напевно, не дуже соковиті. Тому зараз я їх разом з усім соком перекладу в кастрюлю, в якій буду їх варити. Якщо у вас буде багато соку, то варто його трішки зцідити, тому що він буде впливати на густоту, консистенцію вашого кетчупу. Додаю до кабачків цибулю, перемішаємо кабачки з цибулею і ставимо на помірний вогонь варитися на хвилин сорок-п'ятдесят. Кабачки я варила сорок п'ять хвилин, уже зняла їх з вогню, і ось подивіться, які вони густі. Тепер їх потрібно перебити погружним блендером. Перебила блендером, ось таке в мене вийшло пюре, густеньке. І тепер додаємо сюди цукор. По рецепту має бути чотириста грам цукру. Я весь поки що не буду давати, трішки залишу. Якщо потрібно буде, то можна буде додати. Так, додаю далі спеції. Тут у мене одна чайна ложка хмелі-сунелі, одна чайна ложка паприки, пів чайної ложки червоного перцю і пів чайної ложки чорного перцю. Все мелене. Далі додаємо триста п'ятдесят грам томатної пасти, сто мілілітрів оцету. Я оцет так само весь не виливаю, трішки залишу, краще потім спробую, якщо потрібно, додам.
Усе добре перемішуємо. Подивіться, який кетчуп густенький, мені дуже подобається його консистенція. Я вже спробувала, ні цукру, ні оцету додавати більше не буду. А ви дивіться по своєму смаку. Можете додати так, як в рецепті, а можете додати менше. І взагалі експериментуйте зі спеціями. Можете додати мускатний горіх, коріандр, гвоздичку. Тоді ваш кетчуп буде більш пряним, якщо, звичайно, ви такий полюбляєте. І тепер знову ставимо кастрюлю на помірний вогонь і потрібно його проварити п'ятнадцять хвилин. Прикриваємо кастрюлю кришкою, щоб не зіпсувати вашу кухню. Кетчуп покипів у мене п'ятнадцять хвилин, і ось я вже почала його розкладати по стерилізованим сухим баночкам. Але хочу ще вам показати кінцевий результат. Подивіться, який цей кетчуп густий. А це тому, що він з кабачків. Хоча смаку кабачків зовсім не відчувається. Уже багато років я не закривала ніяких кетчупів. Ні один рецепт в моїй родині не прижився, тому що не такий, як з магазину. Так от цей рецепт дуже нагадує магазинний кетчуп, але він набагато смачніший. З цієї порції в мене вийшло три ось таких баночки з томатної пасти, одна маленька баночка і ось така пляшечка. Рецепт хороший, тому можна готувати одразу подвійну порцію. Попередньо, перед тим як закривати, можете його простерилізувати. Я не стерилізую. Тому чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки, а хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Попереду ще багато смачних рецептів. До зустрічі!